Біль у спині, дрібні грижі та протрузії – це проблеми, на вирішення яких люди тратять багато свого часу та ресурсів. І виправити ці проблеми цілком реально за допомогою гравітаційних черевиків. Ефект використання цих чудових черевиків вже після 2-3 тренувань. До речі, цю інформацію підтверджують відгуки наших. Давайте розглянемо, як працюють гравітаційні черевики у випадку з протрузіями. Для початку розглянемо, як виглядає протрузія, щоб зрозуміти причини її виникнення. Не потрібно бути травматологом, щоб зрозуміти, що саме спричинило це явище. Очевидно, що малорухливий спосіб життя або специфічні особливості професії і є причиною утворення протрузій. Саме завдяки перевернутому положенню тіла головою вниз і гравітації вдається досягнути розслаблення та усунення болю в попереку. За цим самим принципом інверсійні черевики працюють із іншими проблемами зі спиною. Перед використанням інверсійних черевиків наполегливо рекомендуємо проконсультуватися з профільним лікарем, щоб ви могли врахувати всі особливості. Бажаю всім здоров'я та гарного настрою!